Польща не відправлятиме миротворців в Україну і не змінить цієї позиції після президентських виборів, заявив глава польського ем зе ес Сікорський. Він пов'язав відмову посилати війська з тим, що росіяни постійно розповсюджують чутки про те, що поляки хочуть зайти в Україну, аби захопити частину її території. Ми не хочемо дати російській пропаганді цього аргументу, сказав Сікорський. Трамп за кілька тижнів може почати бомбардувати Іран, як і загрожував, зокрема його ядерні об'єкти. Принаймні у цьому впевнені джерела в ізраїльському уряді, яких цитує Daily Mail. Вони вказують на те, що тиждень тому США розмістили додатково три бомбардувальники-невидимки Б два «Спіріт». В супровід додали далекі дозаправні засоби на острові Дієго Гарсія на своїй військовій базі. Тепер їх загальна чисельність складає до семи бомбардувальників. Видання пише, що рідко можна побачити таку велику концентрацію цих складних та дорогих ударних засобів. З точки зору Ізраїлю, з Трампом на чолі у Білому домі це оптимальний момент для вирішення проблеми Ірану. Кращого шансу вже не буде, заявив один із ізраїльських чиновників. другого квітня внаслідок атаки по Кривому Розі загинули чотири людини, чотирнадцять осіб постраждали, а серед них є діти. На місці удару по Кривому Розі працюють медики та надають допомогу травмованим. В одній із багатоповерхівок поруч з місцем удару вибито близько двадцяти вікон, повідомили кореспонденти Суспільного з місця подій. Всюди у світі такі удари називаються однаково – це терор, прокоментував трагедію президент Зеленський. Він закликав надалі тиснути на Москву, а також надати достатньо системи ракет П П О для захисту. Працюємо з усіма партнерами заради цього і дякуємо всім, хто нам допомагає, додав він.